Весна настала, природа прокидається, а разом із нею отруйні змії. В Україні живе три види отруйних змій. Зустріти можна в різних регіонах, особливо в лісах, степах і горах. В кінці відео розповім, що робити, коли вас укусила змія. Гадюка звичайна, найпоширеніша в Україні. Її можна зустріти на Київщині, Поліссі, Карпатах і півночі країни. Довжина до 75 см. Зигзаг по спині. Сіре, буре або чорне забарвлення. Трикутна голова. Гадюка степова. Живе в степових районах на півдні, сході та центрі України. Вид занесено до Червоної книги, тому вона під охороною. Менша за розміром до 60 см, світліше забарвлення, також має зигзаг. Гадюка Нікольського. Рідкісний, але небезпечний вид. Мешкає на сході, в лісостепу та Харківській області. Декілька днів тому на Київщині, зокрема в Бабинцях Бучанської громади, місцеві жителі помітили гадюку Нікольського. Ознаки: повністю чорна, без зигзага, виглядає грізно, але нападає лише при загрозі. Змії не полюють на людей. Вони кусаються лише для самозахисту. Укус може бути небезпечним, особливо для дітей, літніх людей або алергіків. Зберігайте спокій. Паніка прискорює поширення отрути. Знерухомити кінцівку. Покладіть її на підвищення. Зніміть одяг чи прикраси з ураженої ділянки. Набряк може ускладнити це. Накладіть чисту суху пов'язку з антисептиком. Дайте постраждалому пити воду чи чай. Це допомагає вивести отруту. Прийміть одну-дві таблетки антигістамінного препарату. Це знизить ризик алергії. Зверніться до лікаря. У лікарні введуть протиотруту. Змії – це не монстри, а частина дикої природи. Помітив змію? Не панікуй. Просто обійди, і вона тебе не зачепить.